2023 рік стане роком великих прем'єр для кіностудії, і, як завжди, чи не найбільшими блокбастерами мають стати кінокомікси. Marvel, DC і Sony приготували чимало цікавих проєктів, і саме про всі майбутні кінокомікси року ми поговоримо сьогодні.
Багатообіцяючі багатомільйонні проекти, які стануть хітами або ж зазнають ганебного провалу. Минулий рік не був занадто яскравим для кінокоміксів, тож 2023 має дати відповідь, чи можуть кінокомікси бути настільки ж крутими, як і раніше, чи це плавний кінець жанру.
Всім привіт, це канал anayYoho. Не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. І давайте розберемо всі фільми, які на нас чекають у 2023 році у хронологічному порядку.
Зростання кінематографічного всесвіту MARVEL з 2008 року та зростання конкуренції з боку DC і франшиз про Людину-павука від Sony зробили так, що комікси часто є одним з найпопулярніших фільмів кожного року.
2022 рік нічим не відрізнявся, оскільки було випущено 9 фільмів із різних існуючих кінематографічних всесвітів і кілька нових спроб розпочати франшизу. І це ми навіть не згадуємо про різноманітні шоу і серіали, які виходять на стрімінгових сервісах і телебаченні.
Фільми про супергероїв 2023 року є ще прикладом того, як жанр змінюється та розвивається з часом. П'ята фаза КВМ нарешті розпочинається на повну силу з трьох довгоочікуваних сиквелів, два з яких завершують поточні трилогії.
Тим часом кіновсесвіт DC з муками помирає цього року, оскільки співдиректори DC Studios Джеймс Ганн і Пітер Сафран готують плани перезавантаження всесвіту DC. Про це ми детальніше поговоримо вже за кілька тижнів, оскільки вони обіцяють наприкінці січня нарешті озвучити перші конкретні плани.
Sony також має намір продовжувати досліджувати дві сторони своєї франшизи про Людину-павука, одну з сильними мультивсесвітами зв'язками, а інший ще один сольний фільм про Людину-павука. Загалом у 2023 році вийдуть 9 фільмів про супергероїв у всесвітах MARVEL, DC та Spider-Verse.
І першим фільмом, який ми побачимо у 2023 році, це третя частина «Людини-мурахи» під заголовком «Квантоманія». Вже 17 лютого Скотт Ленг зі своєю подорослішавшою дочкою буде досліджувати квантовий всесвіт.
Фільм стане початком п'ятої фази КВМ і розкаже історію про те, як Людина-мураха, Оса, Хенк Пім, Джанет і ракеснута Кесі Ленг застрягли у квантовому вимірі.
Велика привабливість Людини-мурахи та оси «Квантоманія» полягає в появі Канга-завойовника, який має бути головним лиходієм у КВМ протягом усієї саги мультивсесвіту. У результаті фільм має бути дуже важливим для майбутнього франшизи.
А вже через місяць, 17 березня, вийде перший фільм DC 2023 року «Шазам. Лють богів». Через 4 роки після виходу оригінального фільму увесь акторський склад Shazam Family повертається разом З дочками Атласа, Гесперою, Каліпсо і Аннеттею.
Ходять навіть чутки про те, що інші герої кіновсесвіту DC з'являться в епізодичних ролях у Шазам 2, навіть якщо майбутнє персонажа і всієї франшизи залишається неясним.
А в травні франшиза «Вартових галактики» повертається після шестирічної перерви. Майбутній фільм про супергероїв 2023 року, знятий Джеймсом Ганном, знову об'єднає оригінальну команду «Вартових».
Історія розповість про те, як Стар-Лорд буде шукати Гамору, а також про походження ракети. Команда також битиметься з лиходієм, високим еволюціонером та Адамом Ворлоком, а деякі члени вартових навіть загинуть.
Безумовно, вас чекають деякі сюрпризи, оскільки «Вартові галактики 3» встановлюють космічне майбутнє КВМ та завершують трилогію.
А от перший із фільмів Sony про супергероїв у 2023 році – це «Людина-павук. Крізь Всесвіт», який дебютує в кінотеатрах 2 червня. Продовження несподіваного анімаційного хіта Sony «Людина-павук навколо Всесвіту». Зберігає сценаристів Філа Лорда та Кріса Міллера, але залучає нове тріо режисерів із різноманітним досвідом у жанрі.
Історія Spider-Man крізь Всесвіт розповідає про Майлза Моралеса, Гвен Стейсі і Пітера Паркера, які знову потрапляють у багатосвітову боротьбу з Людиною-павуком.
Також з'явиться Людина-павук 2099 у виконанні Оскара Айзека, Павук-Панк, Жінка-павук і ще десятки або й сотні інших версій Павучка. Продовження 100% підніме унікальний стиль анімації на нові висоти.
І ще одним проектом про мультивсесвіт 2023 року, який вийде 16 червня, стане довгоочікуваний Флешпоінт від студії DC.
Спочатку анонсований у 2014 році, довгоочікуваний сольний фільм Баррі Аллена все-таки з'явиться у 23-му. Це вже не всесвіт Снайдера, але й не щось кардинально інше. Флешпоінт має стати ключем до нової історії для всієї франшизи.
Суперечлива зірка Езра Міллер все-таки лишається у фільмі, попри всі негаразди минулого року. Подивимось, чи не зашкодить це репутації касовим зборам фільму.
Історія мультивсесвіту Флеша дозволяє Бену Аффлеку та Бетмену Майкла Кітона знову зіграти ролі, а також представити Супергерл.
Історія розповість про те, як Баррі Аллен намагається врятувати свою матір від смерті і змінює всесвіт. Джеймс Ганн і Пітер Сафран можуть відмовитися від епізодичних камео від персонажів Ліги справедливості Зака Снайдера, але до кінця це поки що не вирішено.
Останній фільм КВМ у 2023 році вийде 28 липня, а краще взагалі б не виходив. Мова йде про The Marvels або Марвели, продовження історії Капітана Марвел, Міс Марвел і Моніки Рамбо із серіалу WandaVision.
Продовження Капітана Марвел виходить через 4 роки після оригіналу. Історія Марвелс досі здебільшого невідома, хоча її тізерили через сцену після титрів серіалу Міс Марвел.
У фільмі знову з'явиться Нік Ф'юрі і буде представлений Заве Ештон як новий таємничий лиходій. Також очікується, що в The Marvels буде більше скрулів і нібито навіть відповіді на запитання, які залишилися після першого фільму.
Перелік фільмів DC 2023 може включати і запуск нової історії після виходу Blue Beetle або ж Синього жука у серпні цього року.
Серйозно? Тобто вони такі, щось ніхрена не вдається. Давайте знесемо неймовірний всесвіт Зака Снайдера і зробимо фільм про синього жука. Синього, блять, жука!
Ага, історія розкаже про походження Хайме Рейєса, латиноамериканського підлітка, який зв'язується з симбіотичним скарабеєм, який дає йому надздібності, перетворюючи його на блакитного жука. Це перемога.
Це буде перша поява коміксового персонажа в повнометражному фільмі. «Блакитний жук» також є першим фільмом про супергероїв з латиноамериканським героєм. Відомо, що фільм не пов'язаний з попередніми планами DC Universe, що могло б дати йому шанс все-таки залишитися в новому всесвіті Гана та Сафрана. Хоча не зрозуміло, кому це нахрін потрібно взагалі.
Всесвіт Людини-павука від Sony продовжується у 2023 році Крейвеном Мисливцем, який виходить 6 жовтня. У фільмі Аарон Тейлор Джонсон грає росіянина Олексія Кравінова, досвідченого та відомого мисливця за великою дичиною з коміксів.
Зрештою, він націлюється на полювання на людину-павука, що призвело до тривалого суперництва між героями. Деталі сюжету не підтверджені, але колись говорилося, що фільм включає людину-павука та адаптує комікс «Останнє полювання Крейвена».
У Sony є чималі плани на персонажа з Аароном Тейлором Джонсоном, з яким підписали контракт одразу на кілька фільмів. А от хто буде павучком у цьому всесвіті, не до кінця зрозуміло. Крейвен є, Веном є, Морбіус є, а от Пітера Паркера щось не дуже то є.
Саме тому ось тут подивіться наше відео про те, як повернення Ендрю Гарфілда до ролі Людини-павука врятує кіновсесвіт Sony. Посилання буде в описі до цього відео і десь ось тут з'явиться або там.
Ну і останнім фільмом про супергероїв 2023 року стане «Аквамен і загублене королівство», який вийде 25 грудня. Продовження несподіваного касового хіта 2018 року знову знято Джейсоном Ваном і повертає Джейсона Момоа в ролі Артура Карі.
«Аквамен 2» веде історію в дивовижному напрямку, оскільки фільм описували як пригодницьку історію Аквамена і його зведеного брата-лиходія Оушена Майстра.
«Аквамен і загублене королівство» планується як останній фільм кіно Всесвіту DC і крапка в історії з персонажами Зака Снайдера. Джеймс Ганн і Пітер Сафран, схоже, планують випустити у 2023 році всі раніше заплановані і зняті проекти, а потім знести все і почати з чистого аркуша будувати новий світ DC.
Ось таким буде для нас 2023 рік в плані кінокоміксів. Напишіть в коментарі, який фільм ви найбільше очікуєте. Можливо, це «Флешпоінт» або ж «Вартові галактики 3».
А також напишіть, що ви не чекаєте і який кінокомікс нахрен не потрібний. Підсказка: Марвели і Синій жук.
На цьому у нас все. Підписуйтесь на наш канал, друзі, діліться цим відео в соцмережах. Дякуємо вам за перегляд і побачимось!
Бувайте!
Stop till I wear the crown.
Yo, let's go. I'm just telling you to.